День молоді – це нагода підвести підсумки та визначити нові плани на наступний рік у сфері молодіжної політики. У стінах Могилів-Подільської міської ради відбувся семінар молодіжної ради, яка працює у нашій громаді два роки поспіль. Заступник міського голови Михайло Слободянюк привітав молодь, вручив подяку за активну діяльність голові молодіжної ради Юлії Когаєвській.
Звичайно, сьогодні у нашій державі нові виклики. І ви – це наше майбутнє, майбутнє нашої громади і майбутнє нашої держави. Завтра ви будете відновлювати нашу державу і в якійсь мірі будете її захищати. Завжди вас чекаємо, чекаємо з вашими пропозиціями, думками, з вашими ідеями і готові увесь час вас підтримувати. Від імені міського голови Геннадія Григоровича і виконкому, і Могилів-Подільської міської ради хочу привітати вас. Я переконаний, всі ті плани, які ви перед собою ставите, ви виконаєте. І ще раз е, нагадую, що ми з нетерпінням очікуємо вас у нашій громаді і разом з вами будемо будувати наше майбутнє життя.
Благодійні акції, соціальні проєкти, фестивалі та квести – усе це втілено в життя молодими, талановитими та креативними. Активна молодь нашого міста – неодноразовий учасник форумів, конференцій, заходів міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Юлія Когаєвська наголосила, що головна місія молодіжної ради – єднати активні серця навколо різноманітних ідей та втілювати їх в життя, адже Могилів-Подільська громада – це відкритий простір для активних людей.
Члени молодіжної ради провели круглий стіл до Дня Соборності України, вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та героїв Крут, долучились до державної акції Дня єднання. Молодь Могилів-Подільської громади є учасником та організатором екологічних івентів інформативного та практичного характеру, організатором акцій прибирання, чисте довкілля та чисті водойми. З початку повномасштабного вторгнення члени молодіжної ради займаються волонтерською діяльністю як у межах країни, так і за кордоном. Було проведено благодійні майстер-класи на підтримку З С У та внутрішньо переміщених осіб. Знято понад десять патріотичних відеороликів. До Дня Європи було проведено молодіжний форум «Україна – це Європа». До Дня вишиванки проведено захід Ukrainian Embroidery та благодійну акцію «Веловишиванка». Члени молодіжної ради долучаються до проведення заходів до Міжнародного дня дітей, також відзнімають різні відео з опитуванням дітка, діток про їхнє дитинство та майбутнє. Також ми провели соціальне опитування до Дня Конституції серед мешканців громади, метою якого було підвищення рівня національної свідомості громадян. До Дня Державності України ми створили патріотичний мурал, який ви можете спостерігати біля поліції нашої міської. Були створені патріотичні відеороботи до Дня Незалежності України та Дня захисників та захисниць України. Ми проводили семінари, співбесіди та форуми на тему протидії торгівлі людьми.
Подорожували в освітніх та туристичних цілях за підтримки Могилів-Подільської міської ради та управління освіти. Дякуємо за співпрацю та підтримку молоді нашому міському голові Геннадію Григоровичу Глухманюку та Могилів-Подільській міській раді та всіх небайдужих, які завжди долучалися до нас та нас підтримували. Ми сподіваємось на те, що наша молодь, саме ви та ваші друзі, буде продовжувати творити та розвиватись, займатися благодійністю та волонтерською діяльністю. Адже наша молодь – це не лише майбутнє, це її сьогодення.
Учасники семінару визначили плани на перспективу. Зокрема, у вересні відбудуться вибори голови молодіжної ради. Також будуть реалізовуватися нові проєкти, які спрямовані на розвиток молодіжного руху у нашій громаді. У ході засідання члени ради переглянули фільм з історією України, а в завершенні сфотографувалися на згадку.